чотири вісімсот таке поло. Бензин?
Дизель один шість.
Мотор один і шість дизель. Кому потрібна машина для жінки, звісно, на механіці. Але по кузову блистить, як пса яйця. А кілометра? Оригінал? Мільйон процентів. Каже, що мільйон процентів оригінал. Зараз ми будемо її заводити. Автостартіс! Так, сервіс даже є. Тюф є. Повністю історія. Нічого собі. сто вісімдесят сім тисяч останній сервіс, так. Все чітко. один і шість дизель, дві тисячі тринадцятий рік. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, чотири тисячі вісімсот євро. Якщо вам цікаво, звертайтесь і я вам його привезу. Тут є такий нюанс. Але якщо ви купляєте жінці машину, тих нюансів буде більше. Так що кому цікаво, звертайтесь.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.